Вітаємо! Сьогодні у прес-клубі брифінг-коментар на тему «Чому Львівська міська рада досі не узаконила нову редакцію Статуту Львова?». У ролі експертів пан Теодор Дяків, голова правління громадської організації Асоціація платників податків Львівщини, пан Богдан Зелений, юрист громадської організації «Інформаційно-правовий центр «Наше право». Традиційно на початку історія запитань. Питання історії. Львівський прес-клуб двадцять сьомого серпня зробив запит до Львівської міської ради, в якому попросив надати інформацію про те, коли і які документи були прийняті на основі статуту з посиланням на статут територіальної громади міста Львова, затвердженого ухвалою Львівської міської ради номер тридцять один п'ятдесят три від двадцять восьмого січня дві тисячі десятого року. Львівська міська рада відповіла: ухвала прийнята відповідно до законів України про місцеве самоврядування, про органи самоорганізації населення, Статуту територіальної громади Львова затверджено ухвалою Львівської міськради від двадцять восьмого нуль третього дві тисячі другого року номер тисяча шістсот сорок дев'ять. Тобто, я уточню, що ми одержали відповідь, що була одна ухвала міської ради про положення щодо створення та діяльності органів самоорганізації населення, і ця ухвала створена, затверджена, прийнята на підставі статуту від двадцять восьмого березня дві тисячі другого року. Ми ж запитували про нову редакцію статуту від двадцять восьмого січня дві тисячі десятого року. Інформаційно-правовий центр «Наше право» також зробив запит до Львівської міської ради про долю нової редакції статуту територіальної громади Львова і, зокрема, просив створити робочу групу з розробки проекту нової редакції статуту, до роботи якої залучити широку громадськість та експертне середовище представників депутатського корпусу та науковців-конституціоналістів. Оскільки статут територіальної громади міста, який прийнятий двадцять восьмого січня дві тисячі десятого року, не зареєстрований територіальним органом юстиції і не відповідає вимогам сьогодення і потребує радикального оновлення. Тобто мова йде вже якби про третій варіант статуту, так?
Так.
Є чинний статут від дві тисячі другого року, є нова редакція від дві тисячі десятого року, яку управління, міське управління юстиції відхилило, а Наше право пропонує знову сісти за стіл фахівцям, і так як уже працювали два роки, це відповідь управління, секретаріат Ради Львівської міської ради, яке повідомляє, що над новою редакцією статуту, прийнятого двадцять восьмого січня дві тисячі десятого року, два роки працювали, але результату немає. Отже, ми повинні з'ясувати два простих питання. На підставі якого статуту територіальної громади працює Львівська міська рада, Львівське міське самоврядування сьогодні? Друге питання. Яку нову редакцію потрібно і чому прийняти статуту територіальної громади? Пане Дяків, прошу ваша відповідь на ці запитання.
Ну, яку редакцію застосовують сьогодні, це, знаєте, з цієї відповіді, подивіться, які там дати. Написано, що в редакції, статут в редакції дві тисячі якого року?
Другого.
дві тисячі десятого року, але затверджений у дві тисячі другому році. Тобто, ну, є звичайне порушення законодавства, одне серед багатьох. І воно полягає в тому, що ті зміни в законодавстві, які здійснені під впливом різних обставин, зокрема і під впливом е, демократичного процесу, які відображені, наприклад, в законі про житлово-комунальні послуги, а це статут територіальної громади, так? Стосунки мешканців, громадян з органами влади, з комунальними підприємствами, зокрема. В цій в законодавчій базі відбулося багато змін, позитивних змін для громадян.
І їх треба закріпити в новому.
Їх треба закріпити в новому статуті, відобразити, деталізувати, можливо, для більш повного застосування, роз'яснити, зокрема, в окремих положеннях, створити умови для того, щоб це законодавство працювало. На сьогоднішній день міська влада, міський голова і, до речі, депутати як попереднього скликання, так і теперішнього скликання міської ради свідомо, я хочу це підкреслити, гальмують застосування того законодавства в Україні, яке діє вже з дві тисячі четвертого року, це вісім років.
Чому вони не хочуть нової редакції статуту? Ваша версія.
Моя версія така, що нова редакція статуту, в якій слід відобразити ті позитивні зміни для мешканців, створює меншу залежність мешканців, громадян, населення міста Львова від влади, від комунальних підприємств. Тобто влада втрачає свої впливи. А впливи ніхто втрачати не хоче. І в тому числі, я в цьому переконаний, кошти. В тому числі і кошти. І впливи, і кошти.
Пане Зелений, я звертаюся до вас, як до юриста громадської організації «Інформаційно-правовий центр «Наше право». Пан Богдан Зелений, ваш погляд на цю проблему і ваші пропозиції її вирішення.
Наше право як безпосередній учасник процесу розробки цієї нової редакції дві тисячі десятого року також після от вже тривале, тривалого часу задало собі таке питання, от чому і по сьогоднішній час дане питання не вирішене, чому ми не маємо нової редакції статуту, чого він не зареєстрований. І е, е, попередньо обговоривши це питання, ми дійшли такого висновку, що це найперше небажання зі сторони міськи, міської влади запроваджувати нову редакцію, тому що вона може передбачувати певні нові механізми, які з'явилися відповідно до змін в чинне законодавство, які посилюють вплив громади на органи місцевого самоврядування, розширюють функції їх участі в місцевому самоврядуванні і дають їм певні додаткові права. Це, ну, свого роду створило би їм своєрідний клопіт. І наклало на них певні обмеження, обов'язки чи в інший спосіб, ну, утруднило їхнім, їхнє чиновницьке життя. Інший, інший можливий, іншою можливою причиною це є сама, самий момент прийняття цього статуту. Редакція дві тисячі десятого року, так само як і редакція дві тисячі другого року, вона була прийнята безпосередньо перед місцевими виборами. І е, крім цього, е, прийняття статуту, нової редакції статуту було однією з передвиборчих обіцянок одного з кандидатів. І, е, звичайно, це було не, не як основний козир в його е, передвиборчій боротьбі, але е, ну, розраховувалося так: якщо прийметься, то можна сказати, що його потім можна використовувати, рекламувати свою діяльність і е, ну, розказувати, як е, Львівська міська рада співпрацює з громадськістю. Ну, якщо не прийметься, то так спустити на наплив часу. Ну і, звичайно, якщо взяти вже наш депутатський корпус, хоч він вже і зараз частково помінявся за ці два роки, це є їхня байдужість, відсутність політичної волі, яка би дала можливість, ну, співпрацювати з громадськістю, бути депутатом, наверненими до, до населення.
Запитання. Пане Зелений, пане Дяків, закон про місцеве самоврядування вимагає, щоб порядок проведення громадських слухань був затверджений статутом територіальної громади.
Так.
Якщо немає такого порядку проведення громадських слухань, затвердженого статутом, то ці громадські слухання або можна проводити будь-як, або не проводити зовсім. Правильно поставлено запитання чи ні? Є зв'язок між неприйнятим статутом новою редакцією і громадськими слуханнями? Ваша думка, пане Дяків.
Ну, прямий зв'язок і не тільки в тому питанні, на яке ви наголосили, але й в питанні реалізації прав громадян, зокрема щодо замовлення послуг комунальних, щодо інших їхніх прав, які передбачені законами України, які передбачені Конституцією України. Тобто По суті, по суті, ми маємо, знаєте, таку місцеву форму азійської деспотії, коли влада і народ ніяким чином не взаємодіють через те, що влада не хоче визнавати прав громадян. Свідомо, я хочу сказати, от в мене є подання прокуратури про свідомі порушення прав громадян органами місцевого самоврядування.
І якби була нова редакція статуту, щось би змінилося?
Ну, по крайній мірі, це би донесло права в широкому плані, права територіальної громади. І, ви розумієте, саме невизнання цих прав вже є порушенням е, зі сторони влади. Я ще раз говорю, ми маємо певну форму, на моє переконання, на місцевому рівні такого державного устрою, який характеризується як азійська деспотія.
Як змусити Львівську міську раду прийняти нову редакцію статуту територіальної громади міста Львова, де були би враховані всі новітні досягнення законодавства, пов'язане з місцевим самоврядуванням? Пане Дяків, ваша відповідь, пане Зелений, ваша відповідь.
Моя відповідь, що змусити Львівську міську раду і е, міського голову, виконавчі органи виконувати закон на даний час немає е, жодної можливості. Немає таких механізмів. Чому, власне, все це і відбувається? Немає таких механізмів, не дивлячись на те, що в законі продекларовані всі права громадян територіальних громад. На сьогодні немає. Чому я і говорю про азійську деспотію?
Пане Зелений, ваша відповідь.
Е, можна йти шляхом, шляхом таким, як ми от вже, можна сказати, розпочали його в серпні дві тисячі дванадцятого року, двадцять восьмого серпня ми подали були звернення. Ну, правда, нам, ну, ви вже розповідали, відписали.
З...
От в такій формі ми, грубо кажучи, ми запропонували вже були.
Ну, не буде реакції на звернення, ані на звернення PressClub, ані нашого права, ані громадської організації пані Дя...
Так. Ну,
пана Дякова. Та далі що чинити?
Нічого, нічого не буде.
Можна звертатися до суду. Що передбачає законодавство в такому проблемному варіанті?
законодавство в такому проблемному варіанті е, можна розробляти безпосередньо, збирати саму громадськість, розробляти е, ну, попередню ну, редакцію статуту нового і, і вносити його, і вносити його на розгляд міської ради, старатися.
Ну, Львівська міська рада, пробачте, скаже, формально в нас є статут від дві тисячі другого року. Є статут? Є.
Ну, ще раз говорю, статут територіальної громади повинен, статут територіальної громади повинен відображати рух законодавства державного.
Прошу до мікрофону. Тобто формально статут є, але це не той статут. Не той статут.
Це ж ми якби керуємося нормами, які були до дві тисячі, до дві тисячі другого року. А законодавство прогресує, розвивається, права мешканців, права громадян розширюються. А це ж просто...
Тим більше, тим більше можливо ініціювати місцевий референдум, старатися, щоб ну, ставити питання, чи громадян цікавить питання статуту, чи він їм потрібен, і таким чином змусити, тиснути на міську раду і змусити їх
Що виходить?
Пане Дяків, ваш погляд на ініціювання місцевого референдуму.
розглядати це питання.
Да я думаю, що навіть якщо його організувати, але питання ще в тому, ви бачите, там вже написано, що регулюється статутом, знаєте, замкнене коло.
Нема статуту, нема референдуму.
Замкнене нема статуту, нема легітимного референдуму, який би до чогось зобов'язував.
Отже, виходить, що оцю історію з новою редакцією статуту доведеться використовувати під час наступних виборів до Львівської міської ради і нагадувати виборцям, зокрема представникам територіальної громади, про те, що їх протримали цілу каденцію, так? Так. Якщо нічого не зміниться, депутати, виконавчі органи, міський голова в такому от безвладному, як ви сказали, азійському стані. Інших варіантів нема.
Ну, хіба що надіятися, що вона буде прийнята, знову ж таки, може, все-таки нам вдасться якось вплинути на міську раду.
Ну, погодьтеся, я, погодьтеся, я вибачаюся, якщо влада, яка зобов'язана захищати права і інтереси громадян і дбати про них, діє всупереч цим громадянам, то надіятися на те, що воно само, само якось вони дійдуть до цієї думки, що треба все-таки виконувати закон, я особисто не надіюся на такий розвиток подій.
Дякую. Це був брифінг-коментар на тему, чому Львівська міська рада досі не узаконила нову редакцію статуту міста Львова. На все добре.